Скажи свою непопулярну думку і біжи. <laughs> Але я не побіжу, бо я в автомобілі. Версія Данія. Ну що, погнали. Це була б не я, якби я це не записала. Ви чекали, я знаю. <laughs> Для того, щоб жити в Копенгагені свою beautiful life, вам понадобиться десь 80 тисяч крон після сплати усіх податків. Данія — це країна, де ти наче живеш в комунізмі з елементами демократичного соціалізму, де тебе намагаються прирівняти до усіх під одну грібенку. Тому, якщо в тебе немає класної високооплачуваної професії, то Данія тобі зайде. В Данії живуть найщасливіші люди в світі, але правда в тому, що щасливість не емоційна, це більше про соціальну стабільність, а не про щасливість. Щасливість вони беруть в плані емоції з інших джерел, відомих усім, <laughs> що показує статистика їхнього відсотка по депресіям і чим вони їх лікують. Медицина в Данії не безкоштовна, тому що ви сплачуєте найвищі податки в світі, тому вона не безкоштовна, угаманітесь, люди. У Данії не холодно, просто в Данії, як на мене, сильний вітер. І взагалі літо мені дуже подобалось в Данії, воно не жарке, тому в плані погоди Данія не найгірша країна. Данці їздять на механіці і на маленьких автомобілях не тому, що їм це подобається, а тому, що реєстраційний збір на покупку автомобіль один із найбільших у світі. Тому не кожен може собі дозволити автомобіль з салону на автоматі і з гарною комплектацією. До прикладу, візьмемо Toyota RAV4, яка тут у Америці вартує 30 тисяч доларів, а у базової комплектації, ми не говоримо про топ-комплектацію, а в Данії 60 тисяч доларів. В Данії скучно тільки тим, хто живе в полі і в селі. В Копенгагені дуже весело і завжди є чим зайнятися. Впевнена, що в таких містах, як Орхус, теж весело і є чим зайнятися. Тут головне, щоб у вас були гроші. В Данії найкрасивіші музеї, найдоглянутіші музеї, які я бачила в будь-якій країні Європі та й взагалі в будь-якій країні. І якість продуктів харчування у Данії краща, ніж у більшості інших країн Європи. Данія — це країна подвійних стандартів, і сюди ми віднесемо екологію теж. Якщо у вас є що додати, пишіть в коментарях. Я з задоволенням хочу почути ваші версії. Ну, не знаю, позитивні, негативні, це кожний досвід. Це мій досвід і мої спостереження.